Тримається і Оріхів. Попри щоденні обстріли у місті і всій громаді готуються до зими, що обіцяє бути важкою. Втім, мешканці залишаються незламними.
Неужели їм не хватає землі їхньої?
Місто майже повністю знищене, але там проживають ще досі люди.
Кирпич упав, вікна порозбивав.
На даний час нам нема куди повертатися. Всі будинки нашої родини зруйновані.
Оріхів. Ще донедавна квітуче місто. Сьогодні місто-привид. Все через численні обстріли та руйнування. Але тут досі залишаються люди, і вони готуються до опалювального сезону. Ще до війни жителі Оріхова відмовились від централізованого опалення і використовували для обігріву помешкань індивідуальні котли – газові чи електричні. Нині через постійні ворожі обстріли в місті відсутній газ та електропостачання, тож прийдешня зима буде дуже важкою.
Наразі міською радою отримано від обласної адміністрації буржуйки для пунктів обігріву. Ми зараз їх уже встановлюємо, ці буржуйки. Це у багатоповерхівках, де багато людей збирається, де бомбосховища. Зараз ми співпрацюємо з різними фондами для надання нам допомоги у вигляді буржуйок, бойлер'янів, для того, щоб можна було поставити в одній кімнаті, де це можливо. От, і будемо забезпечувати людей такими засобами для обігріву.
Суттєву допомогу у вигляді субвенції для підготовки до зими надає держава.
Міська рада отримала від держави субвенцію для підготовки до опалювального сезону для тих мешканців, які залишилися на території. Сума субвенції два мільйона двісті сімдесят гривень. Наразі проводяться, проводяться тендерні процедури, проводиться закупівля цих дров. В місті пишуться заяви людей для отримання. В першу чергу будуть забезпечені люди похилого віку, які проживають самі, які не мають засобів для існування, сім'ї з дітьми, з дітьми, маломобільні, інваліди.
В Оріхові немає жодного будинка, який би не зазнав ушкоджень через руйнівні обстріли.
Дітям пояснити це дуже важко.
Зараз там немає зв'язку, я не можу зателефонувати мамі.
Після цього ми залишилися ні з чим.
У нас школу відстроювали і одну, і другу, все розбомбили.
Місто Оріхів із лиця землі знімають.
Обстріли можуть тривати більше десяти годин.
Тому що не можуть пройти до Запоріжжя.
Ремонтувати потрощені вікна та дахи людям допомагають добровольці, що об'єдналися в так званий будівельний батальйон. Холоди вже на порозі, тому важливо оперативно убезпечити пошкоджені будівлі від потрапляння опадів. Але зробити це нелегко. Роботу батальйону довелось призупинити через небезпеку для життя робітників.
Міська рада отримувала гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів від обласної влади. І для того, щоб людям допомогти, ми утворили такий будівельний батальйон. Наразі в міській раді відсутні будівельні Матеріали ми замовили, чекаємо на поставку, і коли буде поставка, я гадаю, що при можливості роботи будівельний батальйон у нас відновить свою роботу.
Незважаючи на титанічні зусилля для підготовки до зими, що докладають держава і керівництво О Т Г, найкращим виходом для мешканців міста все ж є евакуація, констатують очільники громади.